Степан Васильченко У бур'янах. Чумаки! Чумаки! Сусіди почали вгадувати. Звідки? Аж поки чумаки замовкли. Аж ось Катря підняла вгору голову й крикнула радісно. А ось і наш волоцюга! За перелазом біліла сорочка й блищали сині Тарасові очі. Без шапки, босий, лице взялося смагою, темне, як головешка. А на тій головешці білий чуб, як льон. Стоїть, не наважується йти до гурту. Хмарні обличчя усіх одразу просяяли. Де це ти був? Де тебе носило й досі? Де ти волочився? Стоїть, мовчить, оглядає свою хату, не впізнає, ніби після довгої кругосвітньої мандрівки. Де ж ти був оце? Питаю, чому не кажеш? Почав суворо батько. Хлопець промовив стиха, був у полі та заблудив. Бачили таке? Хто ж тебе привіз додому? Чумаки! Хто? Усі стовпились коло хлопця. Хлопець розповів. Стрінувся з чумаками, питають, куди йдеш? Мандруєш? А я кажу, у Кирилівку. А вони кажуть, це ти йдеш у Моринці, а в Кирилівку треба назад. Сідай з нами, довеземо. Та й посадили мене на віз, дали мені батіг, волів поганяти. Бачили такого? Чумакувати надумав уже. І як воно згадало, що з Кирилівки? Я ж казав, що знайдеться, обізвався сусід. Такий лобатий не пропаде. Ну, почумакував, тепер бери ложку та сідай вечеряти, сказав батько. Хлопець тільки того й дожидав. Ну, чого ж тебе понесло в поле? Чого? Допитувалася мати. Мовчить і сьорбає з ложки, аж луна йде. Мати кивнула на нього батькові. Як мотає, наче три дні не їв. Розмова між дорослими пожвавішала.
У селі затихло. Чути було інколи дівочий сміх на вулиці. Біля хати й над хатою гули хрущі. Діти спали.